У Вінниці для ветеранів, військових та їхніх родин відкрили простір, в якому надаватимуть психологічну та реабілітаційну допомогу. Водіїв, які паркують автівки, перешкоджаючи вивозу сміття, штрафуватимуть. Скільки платитимуть порушники, розкажемо. Готуються до чемпіонату Європи з танців та всеукраїнського фестивалю з вокалу. Вихованці «Зорі» активно працюють навіть на канікулах. Вітаю! Новини продовжують ефір телеканалу «Віта». Всі новини, про які варто знати вінничанам, вже готові розказати мої колеги. В студії для вас працюю я, Ірина Дідух. Простір для військовослужбовців, ветеранів та їхніх рідних відкрили у Вінниці. Тут будуть працювати юристи, реабілітологи та капелани. Які послуги надаватимуть захисникам та їхнім сім'ям, розкажемо в сюжеті.
У Вінниці відкрили ще один простір для ветеранів війни та їхніх рідних. Втілити таку ідею в життя вирішила одна з громадських організацій міста. Скористатись послугами закладу можуть не тільки ветерани, а й діючі військовослужбовці.
Тут буде на першому поверсі кімната відпочинку, як кінозал, де зможуть поласувати кавою наші ветерани або ті, хто поранені, або сім'ї загиблих. Є кабінет, де буде психологічна підтримка, юридична іноді і капеланська робота, духовна підтримка.
Один з тих, хто працював над ідеєю створення ветеранського простору – капелан Олександр Парфенюк. Він постійно підтримує та всіляко допомагає захисникам на передовій, а тепер працюватиме і тут.
Ми не тільки з людиною хочемо один раз чи два рази там зустрітися, ми починаємо товаришувати. Товаришуємо з ними по можливості, як вони бачать потребу, товаришуємо з їхніми сім'ями.
Це вже третій простір, який відкрили у Вінниці задля підтримки військовослужбовців та їхніх родин.
Проблематика, яка стосується і самих ветеранів, і родин ветеранів, родин загиблих героїв і героїнь, тих, хто, на жаль, пропав безвісті, вона потребує відповідно психологічної, моральної, фізичної підтримки і реабілітації. І тому саме наявність таких просторів або створення такої відповідно мережі ветеранських просторів по Вінницькій територіальній громаді, воно дасть можливість більш ширше охватити всіх тих людей, які потребують відповідної допомоги.
Приміщення для ветеранського простору виділила Вінницька міська рада. Крім того, підтримали й фінансово, давши старт новому проєкту. А далі за справу взялась громадська організація.
Люди небайдужі, вони створили цей простір, вони зробили тут ремонт, вони наповнили його певним обладнанням, і це досить важливо. Тому на сьогоднішній день такі простори мають розвиватися, ми маємо їх підтримувати і підтримувати наших захисників.
В майбутньому у просторі планують відкрити ще й міні-спортзал. Відвідати заклад можна у будні з дев'ятої ранку до п'ятої вечора. Ольга Антоновська, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Порушують правила паркування і заважають працювати вінницьким комунальникам. Поблизу сміттєвих майданчиків містяни регулярно залишають свої автівки. Вивезти сміття просто неможливо. У рейд з Ековіном вирушила наша знімальна група. Чи зустріли порушників і яке покарання передбачено, розкаже моя колега Катерина Соколюк.
Аби вивезти сміття, водіям та вантажникам Ековіну щоденно доводиться долати не лише десятки кілометрів по місту, а й боротися з недобросовісними водіями. Подекуди паркомісця вони обирають найнеочікуваніші, через що заважають сміттєвозам вільно рухатись маршрутами.
А є такі моменти, які от поїхали на точку, загрузилися, а виїхати не можемо, тому що машина от стоїть і хтось кудись пішов по своїх ділах. В таких ситуаціях ми набираємо наших поліцейських, і вони, ну, приїжджають там, на, на евакуатор ставлять машину і забирають. А так стараємося, якщо навіть є номер телефону, там оставляють деякі люди, то ми беремо, набираємо їх, і вони в течение там двадцяти хвилин приходять, забирають машину.
Через водіїв, які залишають автівки, перегороджуючи під'їзд до сміттєвих майданчиків, нерідко сміттєві баки у вінницьких дворах залишаються переповненими аж до наступного дня.
Десь бувають такі точки, що по два, по три рази заїжджаємо і неможливо навіть забрати. Ми стараємося, щоб якось раніше виїхати, щоб можна було побистріше заїхати, поки люди їдуть там в садочки, там, і потім їдуть на роботу, і машину оставляють, і не можна ніяк заїхати.
Спосіб боротися з такими порушниками П Д Р є. У законодавстві передбачений штраф за паркування поблизу сміттєвих контейнерів.
Законодавець визначив, що забороняється стоянка, саме наголошую стоянка, тобто не зупинка, ближче ніж за п'ять метрів до майданчиків, контейнерних майданчиків та до контейнерів для збору побутових відходів. Якщо ж водії не дотримуються цієї вимоги, на такого порушника буде очікувати штраф у розмірі триста сорок гривень.
Заважають вивозу сміття не лише ті, хто залишає автомобілі безпосередньо поблизу баків, кажуть в Ековіні.
Основною перешкодою є порушення правил паркування водіями міста Вінниця в прилеглих прибудинкових територіях, біля поворотів в прибудинковій території з основних магістралей.
Під час рейду з «Ековін» порушники правил дорожнього руху отримали штрафи.
На даний момент тут тип порушення виїзд з прилеглої території. Від виїзду з прилеглої території має бути десять метрів. Тут по замірах був два метри з половиною. Сума штрафу за таке порушення складає шістсот вісімдесят гривень, але так як ми фіксуємо в полуавтоматичному режимі, діє стаття триста і людина має право на протязі десяти днів оплатити половину суми штрафу.
Працівники «Ековіну» просять вінничан із розумінням ставитися до роботи комунальних служб та паркувати авто, не порушуючи правил дорожнього руху. Катерина Соколюк, Світлана Рогозіна. Новини за день. Телеканал «Віта».
Наполегливо репетирують, аби перемагати на всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Вихованці міського палацу мистецтв «Зоря» активно працюють і під час літніх канікул. Це той час, коли за потреби можна і додаткові заняття провести, аби ще краще відпрацювати танцювальний або вокальний номер. До яких фестивалів і конкурсів готуються наразі, Олена Карбівська розкаже.
Легка музика та геть зовсім нелегкі рухи. Вихованки школи танцю «Болеро» міського палацу мистецтв «Зоря» розігріваються перед репетицією. Дівчата готуються до участі в чемпіонаті Європи, який пройде у Польщі за два тижні.
Під час літніх канікул ми займаємося багато, більше над спортивною підготовкою, щоб вже на конкурсах ми були підготовлені фізично.
У нас виходить п'ятеро дівчат, кожна показує своє соло. Потім ми зробили із цих дівчат дуети і вже всі разом мала група. Тому ми танцюємо кожен день, ми танцюємо соло в одні дні, наступні дні ми танцюємо дуети, а потім ми танцюємо малу групу.
Аби ще більше вразити польську аудиторію, переклали частину тексту пісні польською мовою. У танцювальній залі дівчата проводять по дві години, а ще додатково займаються акробатикою.
Ми їздили майже по всій Україні, більшість в Західній Україні. Були в Ужгороді, в Тернопілі, в Києві теж були. Багато виступаємо, займаємо майже завжди призові місця, бували і гран-прі. Буваємо завжди, що не займаємо призові місця, але це Є конкурс.
На заняття танцями хлопців та дівчат приймають з п'яти років. Розпочинають з дитячої хореографії, аби малеча зрозуміла, що таке музика, ритм та й танець в цілому. Далі освоюють контемп, модерн і джаз.
Інколи ми дивимося на дитину і можемо взяти в чотири рочки. У нас є дівчина, якій навіть три роки, але вона дає жару, і вона така, що нібито їй вже або шість, або сім. Деякі в той вік не настільки доросла себе відчувають, як ця дівчинка.
Не припиняються заняття під час літніх канікул і в зразковій майстерні естрадного мистецтва «Зоряна мрія». Її вихованці наполегливо працюють як на групових, так і на індивідуальних заняттях, аби досягти високих результатів на всеукраїнських і міжнародних конкурсах і фестивалях.
Також вони паралельно з вокалом можуть займатися і акторською майстерністю, що в такому комплексі при заняттях, да, діти отримують не тільки, не тільки навички вокалу, а також і акторської сценічної майстерності, що дуже допомагає і мені в роботі, ну і дітям дуже цікаво.
Через повномасштабне вторгнення ер еф зменшилась кількість фестивалів, тому для дітей викладачі шукають можливості, аби юні таланти могли спробувати себе на сцені. Вихованці активно беруть участь у благодійних концертах.
Наші дітки – переможці багатьох міжнародних, всеукраїнських конкурсів. І, звичайно ж, минулий навчальний рік також приніс нам багато перемог. Моя учениця Солоненко Злата ввійшла в лонглист до національного відбору дитячого Євробачення, тобто ввійшла в полуфінал.
На заняття з вокалу набирають дітей з чотирьох років. Олена Карбівська, Аркадій Іпатов. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Здобувати перемоги та прославляти рідне місто. Про те, чим зараз живе міський палац мистецтв «Зоря», якими здобутками пишається, ми поговоримо з його незмінним директором Євгеном Майдаником. Пане Євген, вітаю вас.
Вітаю.
Отож, палац мистецтв – це про творчість. Куди зараз, до яких гуртків триває набір?
Ну, наразі в нас працюють е, п'ять народних і три зразкових колектива. Це і колектив народного танцю «Квіти Поділля», е, колектив сучасного танцю «Болеро», колектив бального танцю «Болеро». Є в нас вокальні студії, три прекрасні педагоги. В нас є для тих, хто постарше, в нас є хорові колективи «Дзвін», Добродар імені Скалецького і, і плюс у нас є гуртки, в цьому році ми відкриваємо знову англійська мова, початкова школа, є художня студія дуже класна, в нас є театральний гурток.
Яка робота стоїть за перемогами наших талантів? Скільки це днів на тиждень тренувань? По скільки годин?
Ой, ну спочатку вони, в залежності від студії, вони займаються два чи три рази на тиждень, десь по годині півтори. Ну, а вже потім, Навантаження збільшується, перед змаганнями збільшується. І, звісно, для того, щоб, як зараз ансамбль «Болеро» сучасного танцю привіз дипломи, як зараз бореться наша маленька зірочка за попадання на дитяче Євробачення, от, то там, звісно, вже збільшується обсяг робіт.
Талановита молодь ще й патріотична. До яких ініціатив долучаєтесь, і ми знаємо, купували вже не один РЕБ. Розкажіть більш детальніше.
Ну, це не тільки РЕБ, це спочатку йшли автомобілі, за нами десь сімнадцять автомобілів. У нас е, е, були і Б П Л А, от, а тільки там набір з двох Б П Л А там коштує вісімсот тисяч. Зараз і великий збор, ми працюємо разом з Міжнародним об'єднаним фондом допомоги на десять ребів, от сьогодні мають привезти сьомий вже РЕБ. Це, звісно, багато заходів, і в нас наступне тринадцяте вересня, це Венеціанський фестиваль. Ми будемо презентувати артистів-волонтерів, які також вони працюють не з нами, але вони збирають кошти. Там і Віктор Бронюк, і Ігор Юрковський, Коханий Кохана гурт і так далі, і так далі. Влад Гнатовський, тобто буде багато цікавого. І плюс аукціон від відомих артистів і акторів.
Що деколи інтелектуальна гра, яка вже асоціюється з палацом мистецтв? Чи часто її проводите і чи є охочі позмагатись в ерудованості?
Ой, ви знаєте, в цьому році, напевно, найбільший бум, особливо серед школярів. Ми проводимо раз на місяць, в нас проходять ігри в сезоні гри «Що, де, коли» чемпіонату міста. Плюс в нас восени на осінні канікули, це чи кінець жовтня, чи початок листопада, в нас проводиться кубок на призи міського голови. Серед всіх інтелектуальних ігор це і «Що, де, коли», і «Брейн-ринг», і «Ерудит квартет». Ось, загалом у нас десь в середньому у нас двадцять чотири двадцять п'ять дорослих команд, це раз на місяць вони грають. Відбули зараз ігри до Дня молоді серед молоді. От, тобто це досить насичена така програма для них, і вона круглий рік. І я дякую, що в нас є такий куратор Сергій Штельмах, який придумує, знаходить запитання, а з кожним роком це все важче і важче, з інтернетом, зі всім, да.
Так, звісно.
Ось, але ми, незважаючи на це, на все це проводимо. І я дякую, що нас завжди підтримує. Ми граємо на призи міського голови, і департамент культури підтримує. Тобто у нас з цим все добре.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову.
Дякую вам.
Про те, чим живе зараз міський палац мистецтв «Зоря», ми говорили із його директором Євгеном Майдаником. Не перемикайте, нам ще є про що вам розказати.
Далі у випуску: два дні майстер-класів, тренінгів та зустрічей із представниками влади. Молодь Вінниччини зібралась на форум лідерів. У Вінниці пройде День зеленого кіно. Захід присвячений екології та впливу людини на довкілля. Кавуни із вінницькою пропискою, де та на яких ділянках громади вирощують смугасті солодкі баштанні. Говорили про розвиток громади, допомогу армії та створення умов для адаптації ветеранів. На форумі молодих лідерів відбулась панельна дискусія представників молодіжного руху області з органами місцевого самоврядування. Якими проблемами опікується сучасна молодь та які ідеї мають щодо покращення соціальної сфери у місті, дивіться в наступному сюжеті.
Вони молоді, креативні і сповнені бажання зробити простір навколо себе кращим. сімдесят активних юнаків та дівчат Вінниччини зібрались на форум молодих лідерів.
Відбудуться тренінги, комунікація та робота в команді, шляхи до успіху. Також буде такий майстер-клас з ораторського мистецтва.
Свій проєкт «Апшифт» готується представити на форумі Ангеліна Гринаковська.
Ми хочемо активно впровадити і підвисити соціальну взаємодію молоді та В П О і, скажімо так, як підв'язати сюди історичний план. У нас є телеграм-канал на даний момент, куди ми всіх активно запрошуємо, і там вже буде анонс. Плюс у нас завтра буде проводитись тут, на форумі молодих лідерів, квест.
У перший день форуму відбулась панельна дискусія представників молодіжного руху області з органами місцевого самоврядування. На теми, які найбільше турбують молодь Вінниччини, хлопці та дівчата мали змогу подискутувати з представниками влади.
Дуже актуальна тема війни, тому що вона у нас триває, і хотілося б запитати, як саме розподіляється бюджет на допомогу військовим?
В цілому десь передбачено було по плановим показникам вісімсот п'ятдесят мільйонів гривень. Ми вже на сьогоднішній день, якщо говорити динаміку, ми перевищили ці показники. Сьогодні Вінницька територіальна громада і наша команда, і міжрегіональний гуманітарний штаб підтримують п'ятдесят вісім військових частин і підрозділів.
Говорили про війну та нашу перемогу, допомогу Зе Ес У та роботу міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу.
Дуже багато колективних зборів, які ми робимо, і ми теж беремо в них участь. От останній – це новий дрон, який розроблений спеціально під цей збір спільно з воїнами третьої штурмової бригади «Грімс». Зараз цей збір триває, він на шість мільйонів вісімсот тисяч. шістдесят три дрони ми передали, і Далі збір продовжується.
Ще одне питання, яке хвилює молодь, це адаптація ветеранів до мирного життя та які умови у місті для цього створюються.
Вже не чекаючи там завершення війни, ми сьогодні працюємо по міському простору, по пониженню бордюрів, по встановленню тактильної плитки. І я думаю, ви це спостерігаєте. І в нас є на два роки повністю відповідно дорожня карта, щоб закрити по всьому місту ці питання.
Також говорили про важливість роботи молодіжних просторів, як створення умов для розвитку активної громадської діяльності молодих людей.
Важливо наявність молодіжних просторів, да? Місць і можливостей для вас, де ви зустрічаєтесь, генеруєте ідеї і їх реалізовуєте.
Найактивніші юнаки та дівчата отримали почесні грамоти Вінницької обласної ради та подяки Вінницької міської ради за те, що волонтерять, займаються громадською діяльністю та допомагають Зе Ес У. Серед них і курсант Дмитро Фартушний.
Я виступаю в змаганнях академії, виступаю за академічну збірну з гирьового спорту. Також приймаю активну участь в звичайній суспільній діяльності. У нас зараз немалий склад, і бути одним з перших – це для мене є великим, великою пошаною.
Під час роботи форуму на юнаків та дівчат чекали два дні активного нетворкінгу та різноманітних активностей. Світлана Ількова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
З метою збереження природи та планети в цілому двадцятого серпня у Вінниці пройде День зеленого кіно. Захід присвячений екології та впливу людини на довкілля та відбудеться в молодіжному центрі «Квадрат» з дванадцятої до чотирнадцятої години. Заплановані показ та обговорення двох тематичних фільмів. Взяти участь у заході можуть всі охочі, але за попередньою реєстрацією, яка триватиме на фейсбук-сторінці Департаменту відновлення та розвитку Вінницької міської ради. Наша громада стала першою в Україні, що слідує європейському зеленому курсу.
Одна із стрічок буде присвячена саме питанням електросміття. На жаль, ми бачимо, що з кожним роком кількість таких відходів просто збільшується. Світ не стоїть на місці і продукує велику кількість таких гаджетів, пристроїв, які, на жаль, іноді мають короткостроковий період. І вони потрапляють досить швидко на сміттєзвалища. Друга стрічка присвячена індустрії моди, як індустрія моди впливає на життя людини і безпосередньо на екологію.
Солодкі, великі та стиглі і вирощені не за сотні кілометрів, а просто у Вінниці. На фермерському господарстві, що знаходиться в місті, вже третій рік поспіль вирощують кавуни. Хоч доглядати за такою культурою у центральному регіоні справа не з легких, але того варта, кажуть фермери. Тож чи прижились кавуни на Вінниччині і чи не поступаються за смаком родичам з півдня, розкаже моя колега Світлана Ількова.
Виростають подекуди до тринадцяти кілограмів. На смак солодкий, як мед, а від стиглості просто тріскають.
Такі кавуни вже декілька сезонів поспіль вирощує фермер з Вінниці Данило Зубов. Розповідає, перша висадка була експериментальною, втім, коли дозрів гарний врожай, вирішив розвивати цю справу.
Перший сезон у нас був двадцять другий рік, початок повномасштабної війни. Це така була більша авантюра, от, але у нас вийшло. І от третій рік, як ми вирощуємо баштанні культури.
Аби виростити смачний кавун, випробував різні насіння і гібридів, і сортів, та все ж виокремив вісім найсмачніших. Цьогоріч площу під солодкі баштані збільшив до гектара, бо минулорічний урожай дуже припав до смаку. Наприкінці липня вже зібрали шістдесят тонн кавунів, зараз готуються до другої вибірки.
Перший раз, коли робили виборку, ми збирали кавуни від шести і вище. Тобто шість, шість, там, дванадцять-тринадцять кілограм. Тобто все, що менше, ми лишили в полі, і воно якби зараз вегетує і продовжує рости, набирати вагу.
Для Вінницького регіону кавун – ягода примхлива, каже фермер. Це пов'язано з різкими перепадами нічної і денної температур та опадами. Тож, аби урожай вийшов не гірший, ніж на теплому півдні, за ним ретельно доглядають. Спочатку насіння садять в розсадні касети, а коли теплішає, висаджують на плантації. Стелять мульчувальну плівку та забезпечують крапельний полив на грядках, аби баштаним було вдосталь і тепла, і вологи.
Розстеляємо плівку, каплю, це все тестуємо, якби всю систему фертигації, якби, і вже потім люди висаджують. Зазвичай це все проходить вручну. Дуже не любить понижені температури, дуже не любить переливання, перезволоження. Це якби для кавуна прям критичні якби моменти. Того якби ми за цим стараємося слідкувати.
Щоб обрати спілий кавун, Данило рекомендує користуватися певним лайфхаком.
Звук – це не завжди показник, того що кавуни є тонкошкірі, є товстошкірі, тобто це не завжди є показником. Основний метод перевірки – це вусики. Якщо ми бачимо, от вусик у нас біля плодоніжки от сухий, то ну, якби дев'яносто дев'ять відсотків, що вже кавун якби стиглий.
Вирощують в полі не лише класичні червоні кавуни. Баштанну плантацію цьогоріч вперше поповнили жовті.
Щоб хоч якось виділятися серед е, тих сотні тонн кавуна, які навалять на ринок, то вирішили трошки жовтого. Користуються попитом, того що їх е, давно не було е, на ринку.
Доглядати та збирати продукцію господареві допомагає юний фермер Вітя. Каже, за сезон став справжнім експертом в баштанній культурі і для вибору стиглого кавуна має свої лайфхаки.
Він має дуже добре дзвеніти, так як пуста голова. Я вже розбираюся в баштанній культурі і можу порадити рідним і друзям сорти кавунів.
Окрім кавуна, на господарстві вирощують диню, втім не звичайну, а пізньостиглу. Вона дозріває не на полі, а вже при зберіганні. І смакувати солодким плодом можна за кілька місяців після збору врожаю.
В процесі зберігання в неї смакові якості не погіршуються, а навпаки покращуються, вона набирає цукристість смаків. В даний період вже її можна цілком збирати, закладати в холодильні камери і, і в кінці вересня, в принципі, можна починати її реалізацію. Кінець вересня, початок жовтня.
Свою продукцію фермер разом з дружиною продають просто на баштані. Ціна тут нижча ринкової, а покупців не менше. Місцеві кажуть, кавуни тут купують не перший рік, тож довіряють.
Кавунчики в прошлому році були менші, в цьому році дуже смачні і великі.
Не їздите на ринки, не купуєте.
Ні, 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 все тут.
Чому?
Помідори тут, огірки, перці, баклажани, все тут. А тому що тут свіже все.
За останні роки вирощування баштаних набрало популярності чи не в усіх куточках України. Це спричинено і зміною погодних умов, і дефіцитом продукції з південних областей. Зараз кавуни з центральної України сміливо склали конкуренцію тим, які вирощені на теплому зарубіжжі чи півдні України.
Для Вінниччини колись це було нетипові культури, але, як показує практика, за останні два роки люди в Україні доказали, що можна вирощувати чудово баштан і в Харківській області, і в Полтавській, і в цьому році дуже багато в Закарпатській області вирощують.
Побільшало вінницьких кавунів і на ринках. Дослідження цього року показали, промислові площі під баштані в регіоні зросли більш як вдвічі. Тож цього сезону місцеві ласують солодким, а головне своїм вінницьким кавуном. Світлана Ількова, Світлана Рогозіна. Новини за день. Телеканал ВІТА.
А одразу після випуску «Міжнародний дайджест». Моя колега Оксана Боржемська розкаже, через які причини американські астронавти застрягли у космосі. Вони полетіли туди на тиждень, а повернутись можуть аж у дві тисячі двадцять п'ятому році. Не пропустіть, буде цікаво. Я ж кажу вам до побачення і до зустрічі.